Рібка був собі дід Андрушка. В нього баба Марушка, а в баби дочечка-мінка. А в дочки собачка хвінка. А в собачке Киця Варвара. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла та й росла. Зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, Потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп. Узяв рібку за чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився потім увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу, Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку. Смикає, баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не лежи, нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба за дідову сорочку. Дочка, бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба-діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город гуп-хуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка, дочку, за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за дорочку, собачка-дочку за спідничку, киця, собачку за хвостик. Мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку. Собачка на кицю, Варварку, а мишка. Щось у шпарку. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець.